Зима в Україні чи нове життя в Чилі? Зима в Україні має свій шарм, білі пейзажі, але також від мінус 10 градусів до мінус 25 протягом кількох тижнів. Зима, яку відчуваєш насправді. А як щодо зовсім іншої зими? У Сантьяго взимку температура коливається від 4 до 16 градусів за Цельсієм. Лопата для снігу не потрібна. Можна спокійно пити каву на терасі. Любиш сніг? Він всього за годину звідси. Але тільки якщо захочеш. Чилі – це більше, ніж просто клімат. Можливості для навчання. Варіанти для роботи чи власної справи. Спокійний спосіб життя, близький до природи.